Об'явлення один десять. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо десятий вірш першого розділу. Взагалі, перший розділ – це є вступ до книги Об'явлення, а ось починаючи вже з дев'ятого вірша, це вже вступ безпосередньо до другого і третього розділу, де ми читаємо, де описані листи або звернення до семи церков. І ось тут Іоанн пише про те, що він був в певному стані і бачив ось це видіння. Е, сьогодні ми розглянемо тему, е, це буде ознайомча тема, е, або перша половина цієї теми, про те, в якому стані був безпосередньо Іоанн. І що означає бути в дусі, коли писав Іоанн це послання. Ну, зрозуміло, що він був в такому стані, коли він міг бачити видіння. Коли ми відкриваємо книгу Біблію, Вихід третьому розділі з другої по третій вірш, там сказано, сказані слова, які описують історію про те, що сталося з Мойсеєм. І так, явився йому ангел Господній в полум'ї огняному спосеред тернового куща, і бачив він, що тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І так, можливо, виникне питання, було це реально чи це видіння? Зрозуміло, що в наших звичайних умовах кущ або ця тернина мала би згоріти. Якщо вона не згорала, це було надзвичайне диво. І це було видіння. Але ми не знаємо, певно, в якому стані був безпосередньо Мойсей, але в будь-якому випадку він бачив незвичайні речі. І саме про це ми читаємо в книзі Об'явлення. І ось Ісаї, шостий розділ з першого, перший і сьомий вірші, там також є така історія про Ісаю безпосередньо, де сказано: «Бачив я Господа, і прилетів до мене один з серафимів, а в руці його вугіль розпалений, якого він взяв щипцями з жертвенника, і доторкнувся до уст моїх». Ну, зрозуміло, знову ж, коли ми читаємо е, з першого по сьомий вірш, і далі можна переглянути цю історію, то ми бачимо те, що це було незвичайне явище. Е, звичайно, що ну, важко собі уявити, щоб Ангел десь поблизу був і в першу чергу звернемо увагу, що ангел бере щипцями вугілля, але торкається до уст. Це є символічне або образне. І якраз ми будемо розглядати на слідуючий раз про стан того, хто бачив це видіння, і що він переживає, або що він відчуває, як це може бути в реальності. Но в будь-якому випадку ми бачимо про те, що звичайні або незвичайні речі, які відбуваються в житті людини, вони підводять до того, що це є особливий стан, і людина бачить безпосередньо видіння. Апостол Павло в посланні до Коринтян описував стан, скажімо так, одної із людей, людини, яку він знав, і він описував це слідуючими словами. чотирнадцять років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла не знаю, знає Бог, узятий був до третього неба. Він описує і каже, що незрозуміло, як це відбулося, але це сталося. Людина була взята до третього неба. Це найвище місце, де безпосередньо відбувається Бог. Тобто перше небо – це тут, де ми знаходимося, безпосередньо весь всесвіт – це друге небо, і місце перебування Бога – це третє небо, про яке описує безпосередньо Павло. І варто зазначити, що швидше за все, що цією людиною міг бути сам Павло, але він не знає і не може чітко і конкретно писати, в якому стані це відбувалося. Ну, знову ж, коли ми відкриваємо е, іншу історію, а ми сьогодні лише розглянемо історії, як вони описують стан і поведінку людей, які бачили видіння. Всі ці люди бачили видіння. Мойсей бачив видіння, Ісая бачив видіння, е, апостол Павло бачив видіння, і ось е, Стефан, якого в результаті побили каміннями, в сьомому розділі описується також історія про те, що він бачить видіння. сім п'ятдесят п'ять сказано: «А Степан, повний Святого Духа, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, по правиці Божій стояв». І так, історія або опис е, доволі чітко схожий з Ісаї шостим розділом. Там відкрите небо і тут відкрите небо. Незначна і, можна сказати, це видіння або пророцтво, яке дано як одній, так і іншій людині, воно не є якимось таким величним, ну, значущим, будемо казати, але воно є величним. Тому що не кожному дано бачити відкрите небо і бачити престол Господа. Ну і зрозуміло, що коли ми читаємо е, ще одну історію із дій апостолів, е, то ми бачимо, що стан, в якому перебував Іоанн, в якому перебували пророки, безпосередньо Степан, тут е, дозволяв е, бачити видіння. І цей стан описується в Дії апостолів про самого Петра, і там також він бачив видіння, і ось е, безпосередньо самий опис. Е, Петро став голодний і хотів їсти. Як йому готували, захоплення на нього найшло, і він бачить небо відкрите. Ну і далі він бачить не престол, але полотно, але в будь-якому випадку, знову ж, видіння. І ось тут описується про те, що він е, прийшов в захоплення або транс, захват, дивування, піднесення. Все це може означати, або самозабуття. І ось Петро в такому стані, він побачив певне видіння. І важко, напевне, означити, в якому стані він був, але ми будемо розглядати знову ж на слідуючому відео. Єдине, що можемо сказати, що це особливий стан людини, в якому вона бачить пророцтво. І стосовно Йоанна, будемо казати, на відміну від багатьох інших людей, в Йоанна це видіння або цей стан був доволі ну, довгого часу, великий відрізок часу, тому що ті видіння, ті пророцтва, ті описи майбутнього і всього того, що він описує, доволі великі. Тому він був в цьому стані не просто якийсь обмежений час, а впродовж довгого часу. Ну, в будь-якому випадку це є особливе становище, в якому перебував автор. І знову ж це не просто тема, але це ознайомлення з тим, що відбувається з людиною. І ми будемо розглядати на слідуючому відео, в якому ж стані, що відбувалося безпосередньо самим автором, ссилаючись на авторитет Біблії і як вона описує. Бачив я Господа, що сидів на високому піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, двома закривав ноги свої, а двома літав. Кликав один до одного і говорив: «Свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». Амінь.